Нам прислали дуже класну посилку з книжками. Дивимося, що там. Вот. О,
Я буду, а ти розбирай. Що за книжки?
така Різдвозавр. Раз. Різдвозавр. Два.
Два,
Різдвозавр. Три.
три. Це різні частини. Перша, друга і третя, так?
Да. Книжка. Це, ну, це для моєї сестрички.
Маленька про овочі книжка.
Це для сестрички.
Прекрасна.
А це уже я буду читати.
Це, мабуть, теж для сестрички. Як називається?
Поштар. О, ще є щось. А ну-ка. О, а тут фрукти.
І ще для сестрички. А тут фрукти і ягоди. Клас.
Да.
Супер. Хороша посилка, так?
Да.
Покажи, яка класна посилка.
Все покажу. Дивіться.
Супер. Ці книжечки ми читали, тепер будемо.
Я не знаю, де яка часть, але це все. Ну, це я точно знаю, це перша, це друга, да, це друга, це третя.
Клас. Передай привіт всім.
Куди?